Привіт від зими. Проти ночі 29 жовтня в Івано-Франківську випав перший сніг. Щоправда, засипало лише дахи будинків, автівки та де-не-де притрусило газони. Зимова холоднеча, кажуть синоптики, протримається на Прикарпатті ще кілька днів. Пік заморозків припаде на 30 жовтня. Тоді ж очікуються дощі з мокрим снігом та ожеледиця.
Температура вночі буде від мінус 4 до плюс 1 градуса тепла, а вдень від 0 до 5 градусів тепла. 31 жовтня температура дещо підвищиться, особливо денні температури до плюс 3-8 градусів тепла. Надалі, в зв'язку з виходом на нас теплого антициклону, ми очікуємо підвищення і нічних, і денних температур.
Що людям радість та комунальникам клопоти. У КП «ДРЕУ» кажуть, хоч перший сніг роботи ще не додав, до справжньої зими готуються. І вже обіцяють, несподіванкою вона не стане. Сніг не заважатиме ні місцевим водіям, ні пішоходам, адже снігоприбиральна техніка вже повністю готова до роботи. А от із піскосоляною сумішю ситуація дещо гірша, наразі є лише половина від необхідної кількості.
Піщано-соляна суміш. То на перші пори ми маємо її, але недостатньо. Будемо поповнювати. Я знаю, місто виділило 400 тисяч, щоб поповнити запаси матеріалів. Але з незалежних від міста і від нас причин ці гроші ще не поступили нам на рахунок, і ми не можемо ще докупити матеріал. Біля тисячі кубів. Все хватить. На місяць нам хватить, а потім ми поповнимо.
На те, аби підготуватися належним чином до сніжної зими, в комунальників час іще є, заспокоюють синоптики. Теплий період в Івано-Франківську затримається аж до 8 листопада. Примхлива погода навіть потішить теплом від 9 до 14 градусів, а от опади будуть незначні.